Зараз з міста Рогатин. До нас на сцену вийде веселий Степан. Так, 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 Ну, Привіт, Степане! Добрий вечір. Що це як ти розказує? Нормально, да? нормально ти так. не, не стисняйся. Та ні, все добре, так? я просто дуже довго йшов. <свят> з рогатина. Чим прийшли? Е, та вже все з'їв юра. <ріст> Степан Михайлович, в мене вже скули ходять ходором. Давайте. Ходором? Ну так, тому що ви дуже. Ми дуже а, до речі, нас є... кажуть, що я схожий на ходора. Веселий <ріст> чоловік харизматичний. <ріст> то, та, можливо, та, та. вже переходите на першу хвилину та вже будемо вигравати гроші. Та, бо відчуваю, пора, є пора. у вас бажання таке. і потенціал. Е, якщо ви готові, так. Та. Зал вас підтримує. Я вас підтримую. Коліки? Поїхали, і ми вас підтримуємо. Успіху! Дякую, дякую. а вже вс... то вже, так? <рес> Чекайте секунду, я перепрошую. Зараз. Е, переписую квартиру. А, то, переп... то діда, я вибачаюся. Що ж робити? <рес> Коротше, анікдот. Маю анікдот. Коротше, є жінка. Два роки жила без чоловіка. Ну, самі знаєте, як то жінка без чоловіка живе, ні, ні, там, ні цвях прибити, ні лампочку відкрутити. Ну, але в якийсь момент збирається жінка в магазин по хліб. Йде в магазин, підходиш до магазину, бачиш, під лавкою лежить мужик. Дивиться на мужика, дивиться по боках, немає нікого, думає, треба забрати. Але зайду, куплю хліба, вийду, буду йти додому, заберу. Зайшла, купила, виходить, дивиться під лавку, блін, нема нікого. Така, йо-майо, -йо", таке, та якби два роки хліба не їла. Поняли, типу? Та якби два роки сексу не мало. Хліб, сак. Ну, коротше. Додави! Додави! Леся прямо на останній секунді. Можна зразу. Зразу? Да. Е -е, Принесіть йому зразу. <плес> Чи, а, -а во вибачте, вибачте, вибачте. Юрочка для тебе. На п'ять тисяч гривень йде у нас Степан Веселий. Поїхали. А що я? Ага, я ще фанат українського футболу. Та дивлюсь український футбол. Раз взагалі вирішив подивитися під потапа. включив на фон музику. Ну, коротше, той матч я додивлявся в лікарні вже. Е, а, анекдот маю. Коротше, сидять в, в ямі звірі. Попали в яму звірі і сидить вовк. Ну там тиждень, другий. Ну, вовк як старший, е, так якби серед звірів через два тижні. каже, так, а давайте. Ні, не, не той, анекдот, той довгий і не смішний. З Телеекспрес його прочитав, пам'ятаєте? Телекспрес. Е, приходить, а приходить мужик, коротше, в магазин. Каже, дайте ловко Що було? Лежа. Ну, та грошима ну він так грошиво розкидуватися. Я смішно сум. розказує. Ну ви не чуєте, як він смішно розказує. Це ж відомий анекдот Чи це ваш анекдот? Ні, ні, це все а, з інтернету. Просто так, да? А вас в анкеті написано на питання, що відрізняє Юрія Ткача серед інших коміків. Ви написали: Юру відрізняє його неординарність, а далі не знаю, як це пояснити. Так як написано, так і є. А про Лесю, що ви написали? Юра, почту. А про Лесю написали, що Нікітюк подобається все, а особисто її погляд. Ану, зроби. Так, дуже все, я далі не йду. Та чекай, Степан, то ж треба виграти гроші якісь. Для мене гроші не щастя. А що щастя? Ну, просто приїхати, втікнути від батьків сьогодні на цілий день приїхав. А ви з батьками живете? Ну так. То живіть зі мною. Вау! Ну В принципі, нічого в мене не поміняється. Сікарний комплімент. <плес> ви будете далі йти чи заберете гроші. Ну, давайте ще, мабуть. Ну, давайте. А є смішні анекдоти, бо щойно от, ну, це просто було смішно, що ви розказували, а потім згадали, що він не смішний. А так в мене якраз такий концепт, що я розказую не смішні анекдоти. І не дорозказують. <плес> і не дорозказую, типу, ну це ж ага. по-дурному розказувати анекдоти, ні? <плес> Давайте, Степанові, поаплодуємо і дамо ще одну хвилину в надії виграти 10 тисяч гривень. Так, а що е, мені здається? Мені здається, що взагалі я саме та людина, яка має закрити гештальт анікдотів на українському телебаченні. І взагалі нам треба відмовитись від всього старого, від всього радянського, від цього, що було колись, крім шуби. Бо якийсь слад будемо їсти в піст. Ну, ще грецький можна крабом, ми, коротше, ну добре, можете і чути. Е, Анікдот другий. Коротше, є будинок, є господарі, мають попугая, і кожного ранку виставляють попугая на підвіконник. І мужик собі бігає попри по, той будинок. І такий біжить перший день попугай до мужика. Мужик, мужик до попугая, що? А попугай до мужика, йди нафіг. І так чотири дні, поки мужик не наважився ну, набрати сміливості, не затіли господарів, виписав там їм кажуть, що за такого посилаємо на кожен день. Все, на наступний день біжить по такий, мужик. й що? Ну ти поняв. Ну, ті пан, що нафік. Ем, так, що ага, ну то почекаємо. Але спроба була а, не зовсім вдала. Це була просто моя така мрія, яку я сьогодні здійснив. Але у вас дуже класна подача, не така, як і всі. Ви реально смішите несмішним. Як ну, таке може бути, я не знаю. Степан, дуже дякуємо вам. Я зробив те, що хотів. Я хотів приїхати і розклати анекдоти, і все. Це, мабуть, була моя така якась ще мрія, яку я не встиг виконати в своєму е е е телевізійному житті. Він реально їхав з рогатина, читав анекдоти. Мені здається, він просто над нами насміхався, чесно. А потім він приїде в Рогатин і скаже: вони там такі дурачки. Просто я з них гнав, а вона ця з Хмельницького ще й заржала брат. Прикинь, Я нагадаю, це був веселий Степан.